Всім привіт, друзі! І сьогодні ми приїхали на Дністер сплавлятися на байдарці. А стартуємо ми з Галича. Ми будемо плисти вісімнадцять кілометрів, а допливемо вже до кінці, до села Побережжя. А якщо ще буде настрій, то ми ще чуть-чуть пропливемо далі. Підготовка до сплаву – це дуже важливий момент. Нам необхідно надути байдарку, розкласти сидіння та весла, запакувати всі речі у гермомішки. І, звісно, не забуваємо про рятувальні жилети. Хочете один лайфхак? Щоб не брати парасолю з ручкою і тримати, є парасолька, щоб вдівати її на голову. Ось така. Зараз я її розкладу. Вона як, вона як усі парасольки розкладаються і закладаються. Знаєте, на що ця парасолька? Щоб сонце у голову не як надіти? Так, щось не знаю. Ну так. Подивіться на Дарину. Вона там собі дрімає. І дивіться, як зібрати кубик Рубика три на три.
Перед мандрівкою треба обов'язково перекусити. Даринка теж, до речі, перекусила. Наша команда вже майже готова.
Нормально?
Угу. Даринка теж є жилета, подивіться. Ми вже байдарку сюди, коло річки перенесли. І зараз ми будемо ці всі речі. Ладно, давай. Краєвиди тут бомбезні. Друзі, ми вже пропливли десь коло десятка кілометрів нашого маршруту. І зупинилися ми на обід на прекрасному острові. Ми як Робінзон Крузо на безлюдному острові, тільки у нас кращі справи, у нас є своя байдарка і мішок їди.
<laughs> Тримай. Шампур. Зараз будемо жарити сарделечки.
Ну що? Якщо ви любите відпочивати на воді, обов'язково треба надіти жилети.
Він тобі врятує життя, якщо ти випадеш у воду.
Угу. Буде купати.
Це залізнодорожній міст, там, де їдуть поїзда. Ми зараз будемо під ним пропливати. Друзі, ми пропливаємо місце там, де Дністер упадає Бистриця. Сплав по Дністру – неймовірна пригода. Рекомендую всім спробувати такий відпочинок.
Я не бачила. Вона, вона скажем, папа.
Вода прохолодна.
Вже вечоріє.
Тут просто неймовірний захід сонця. Перед нами село Побережжя, і нам ще кілька метрів, і ми закінчили наш сплав. Ми вже закінчили наш сплав і зараз розбираємо спорядження і їдемо у Івано-Франківськ. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Всім па-па-па-па! Вивчай! Досліджуй! Грай! Розважайся з кучерявим Орестиком! Підписуйся на канал!